Вітаю, шановна громада. <clears throat> Мене звати Павло Козирєв. Я очолюю Асоціацію малих міст України. Сьогодні, е, дякуючи нашим друзям з Інтерфаксу е, і персонально Максиму Ракіну, прийшов розказати вам, тим, хто є тут в студії, і в більшості тим, хто з нами в онлайні, про наш основний проєкт, який реалізовує Асоціація малих міст України. Він називається «Супермаркет рішень для громад». Я думаю, що ми сьогодні таким чином е, налаштуємо нашу роботу. Я скажу декілька слів про Асоціацію малих міст України, про нашу платформу, спробую зробити це достатньо стисло. І потім е, з задоволенням відповім на запитання, якщо вони у вас будуть. Отже, наша асоціація, Асоціація малих міст України, існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Цей шлях достатньо довгий. На цій дистанції Асоціація органів місцевого самоврядування, яка була спочатку, в дві тисячі одинадцятому році перетворилась на, змінила юридичний статус на Всеукраїнське громадське об'єднання, і з того часу Асоціація малих міст України сконцентрувалась на проєктній діяльності, е, е, закликаній, пов'язаній з підтримкою малих міст України. Е, один з головних, я думаю, що можна його сміливо назвати флагманським проєктом нашої Асоціації малих міст України, є цифрова платформа «Супермаркет рішень для громад». Якщо взагалі казати про її роботу, то це, з моєї точки зору, унікальний, тобто така штука, яка не має поки прикладів, унікальний приклад публічно-приватного партнерства. В Україні законодавець назвав цю тему державно-приватне партнерство. Отже, це унікальний приклад державно-приватного партнерства в комунікаційній сфері. Ми зараз хочемо дати вам, я і команда супермаркету рішень для громад, розуміння, кому і для чого потрібно користатися цією платформою, яка працює, я хочу це підкреслити, з громадами всієї країни, незалежно від їх розміру.
Отже, цінність нашої платформи, я зараз декілька слів хочу сказати про те, яка вона для різних категорій нашої цільової аудиторії. Ну, в першу чергу, для бізнесу це точка входу на муніципальний ринок. Власне, вона закликана надавати допомогу всім, хто має запит на комунікацію з муніципалітетами нашої країни, для всіх, хто прагне мати впізнаваність в цих муніципалітетах. І для громад це місце, де можна знайти партнерів, ресурси та готові інструменти, сучасні інструменти вирішення своїх проблем. <clears throat> Власне, користувачі цієї платформи діляться на дві е, частини. Це резиденти і спікери. Ну, власне, якщо ми е, візьмемо термінологію звичайного супермаркету, до якого ми вже з вами всі звикли, то спікери – це постачальники, а резиденти – це споживачі. Отже, для спікерів, а вони можуть бути досить різноманітними, бо запит на комунікацію з муніципалітетами має багато хто. Ну, якщо такі основні назвати категорії, це в першу чергу органи влади, це бізнес, який прагне запропонувати свій продукт муніципалітетам, організації міжнародної технічної допомоги, організації громадянського суспільства, експерти, а також, власне, і самі органи місцевого самоврядування, які мають що, мають чим поділитись е, своїми колегами із інших муніципалітетів України. Під словом «мають чим» я хочу сказати, що це вже завершені успішні кейси вирішення якихось проблем. Які можливості надає платформа «Супермаркет рішень» для громад? Ну, наприклад, для органів влади. В першу чергу це ефективний прямий е, зв'язок і зворотній зв'язок е, з громадами. Його важко недооцінити для донорів. Е, це, власне, те саме, прямий зворотній зв'язок з громадами, але це ще можливість пошуку ефективних громад-партнерів для різного роду своїх проєктів.
Щодо бізнесу, тут просто це лідогенератор, це, я хочу повторити, точка входу на муніципальний ринок. Для експертів можливість донести, ну так скажемо, власну експертизу, прагнення чимось допомогти нашим громадам, і не просто донести, а можливо і реалізувати разом з муніципалітетами. Хочу тут окремо сказати, що в нас є достатньо багато прикладів, коли різні, різного роду науково-дослідні інститути з громадами обговорюють основні свої наробки, які з їхньої точки зору можуть допомогти громадам вирішувати свої проблеми. Отже, це що стосується спікерів або е, термінологію супермаркетів справжніх е, постачальників. Тепер, е, хто ж у нас споживачі або резиденти? І що саме, які можливості надає резидентам платформа «Супермаркет рішень для громад»? В першу чергу, це швидкий якісний доступ до сучасних рішень. Я хочу сказати, що персонал муніципалітетів через нашу платформу може отримати, я далі детальніше розгорну цю тезу, отримати можливості для особистісного розвитку свого. Також тут є все необхідне, у кого є прагнення кар'єрного зростання, то то людина, яка постійно підвищує свій рівень, яка в курсі сучасних і чи новітніх там інноваційних рішень по напрямку, за який вона відповідає, або навіть більш ширший погляд має, то це, з моєї точки зору, я хочу сказати, що достатньо довго, а точно, якщо шістнадцять років я пропрацював міським головою, я можу сказати з, з точки зору мера, що люди, які вмотивовані мати розвиток і слідкують за сучасними тенденціями, вони мають непогані перспективи для кар'єрного зростання. Ну, тут в контексті цього і підвищення кваліфікації у нас в супермаркеті рішень, ви, друзі, уявіть собі справжній супермаркет, якийсь там епіцентр, наприклад, в ньому є дуже багато секцій різних. Так от, як і в такому фізичному супермаркеті, наш онлайн-супермаркет поділений на тематичні секції, їх зараз двадцять сім, одна з яких називається Ліга громад. Це саме секція, в якій ми з партнерами нашими проводимо навчальні програми. Ну, особливо це цікаво колегам із муніципалітетів в контексті підвищення кваліфікації. Я хочу сказати, що е, якщо в цілому дивитись на можливості, які надає платформа резидентам, то це такий онлайн-простір, який простір підтримки для тих, не для всіх, але для тих, хто прагне розвивати свої громади. Е, хочу підкреслити, що резиденти і спікери, тобто і постачальники, і споживачі на цій платформі, кожен з них має персональний кабінет. Декілька слів про життя нашої платформи, історію розвитку, коли народилася, як зростала. Е, ідея з'явилась достатньо давно дати бізнесу точку входу, оцю, оцю точку входу на муніципальний ринок, щоб бізнес міг напряму, коли йому зручно і коли зручно працівникам мерії, розповідати про свій продукт. Це може бути товар, може бути рішення, може бути якась послуга. І е, з цієї ідеї і е, виросла і створена була платформа «Супермаркет Рішень для громад». Вона почала свою роботу вісімнадцятого січня двадцять другого року. Ви бачите тут на слайді, ну, я не скажу, що це шалений прямо попит, але ну, середовище чітко продемонструвало, що запит з одного боку у бізнесу, ви бачите, що на перший тиждень, ну, майже ніхто не мав запиту на розмову, другий тиждень сім, а вже на третій тиждень по експоненті пішло сорок три було звернення щодо можливості поговорити з муніципалітетами. Так само, як і з точки з боку муніципалітетів, ви бачите, ну, непоганий попит був на цю розмову аж до вечора двадцять третього лютого. двадцять четвертого лютого розпочалось повномасштабне вторгнення, і життя наше, життя всіх, і людей, і установ разюче змінилося, і перед нашою платформою, як перед всіма, ну, став виклик, що далі робити? Зачинятись, бо, ну, двадцять четвертого лютого вже не про бізнес було точно, або продовжувати далі. Ми вирішили продовжувати далі і вирішили, як це робити. Перші кроки і перші місяці роботи супермаркету рішень після двадцять четвертого лютого – це була комунікація міст з інших країн з нашими громадами.
Вони напряму розмовляли і дізнавалися, що саме, в яких кількостях і наскільки швидко потрібно нашим. Тобто це, власне, було про гуманітарне реагування. Починалося з елементарщини, одяг, ліки, продукти, потім техніка. Були приклади, коли громади допомагали транспортом, різного роду там обладнанням, зокрема генераторами. І цей рух, він викликав до життя новий запит від громад до супермаркету рішень. Вони, і ми, відповідаючи, бо ця платформа, хочу, щоб колеги всі зрозуміли, вона і для спікерів клієнтоорієнтована, і для резидентів, тобто для муніципалітетів. Ми відчули запит громад і відреагували на нього. Тобто на цій платформі потроху з'явились донори, потім органи влади підтягнулись, з'явились експерти, навчальні програми, потроху повернувся бізнес, і е, все це призвело до запиту на оновлення взагалі в цілому платформи, оновлення софту. Ви бачите, в червні двадцять п'ятого року е, платформа оновлена була, е, новий був написаний софт, розширений функціонал, і у кожного користувача з'явились персональні кабінети. Ну, як виглядає сьогодні супермаркет рішень? Ну, не зовсім сьогодні. Це на станом на перше, перше жовтня, як ми звикли всі, три квартали двадцять п'ятого року, сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят два резиденти. Я сьогодні зайшов на сайт, я колеги скажу, що далі буде у вас можливість, ми дамо всі посилання, як можна подивитись сайт, презентацію цю. сімнадцять тисяч станом на ранок п'ятсот десять було резидентів, там такий лічильник є, ти заходиш тільки і бачиш в режимі реального часу, скільки зараз вже резидентів, користувачів цієї платформи. Я вже казав, двадцять сім тематичних секцій. Ну так, трохи про те, як працює. Найбільш, секції, які мають найбільший запит, і це зрозуміло, від колег з мерій, гранти. Ми там робимо періодичний дайджест, що відбувається на ринку грантодавців.
Яким чином можна формувати команди для написання грантів, трохи консалтингу, як це робити. То, в общем, там своє життя йде. Є секція енергетична стійкість, зрозуміло, що вона теж має величезний запит. Плюс ми свого часу робили на запит і за підтримки Ради національної безпеки і оборони тримісячний марафон на цю тему, в якому були задіяні чотири секції, цілих чотири секції, не тільки енергетична стійкість. В рамках цього марафону майже шістдесят було зустрічей з громадами різних спікерів. Це був і бізнес, це були ті представники тих, хто формує політику, це були представники тих, хто забезпечує фінансові інструменти для вирішення проблем, наприклад, розподіленої генерації, бо це не дешеві речі. І в топ три за відвідуваністю входить секція, в якій ми прокачуємо команди муніципальні щодо використання штучного інтелекту. Безумовно, не для розваг, а для поточної роботи, бо це інструмент, який здатний розвантажити персонал, а персонал, ну, він завжди був, а зараз, ну, надзвичайно сильно перевантажений в муніципалітетах. Деякі цікаві акценти я тут на цьому слайді хочу зробити. У нас є окрема секція, яка не схожа на інші. Вона називається секція самовідновлення. Ми тут розглядаємо всіх колег просто як людей, а не тих, хто працює в муніципалітеті. Ми просто розуміємо, що робота в мерії надзвичайно виснажлива, складна. Це фактично це другий фронт в нашій країні, бо люди з всіма своїми проблемами йдуть в мерію, і е, ця секція допомагає зберегтися, не вигоріти. Ну, тобто, як себе зберегти на цій роботі? У нас там е, різного роду експерти, ну, зокрема, там психологи, ті, хто допомагають відновлюватись, вести здоровий спосіб життя, ну, багато чого іншого. Просто це секція для тих, для резидентів, які не просто працівники муніципалітетів, а просто люди. Секція, з якої, от я сказав, розпочалося відновлення супермаркету рішень двадцять четвертого лютого, вона називається секція «Місцеве самоврядування єднає світ заради миру». Саме там іде розмова між громадами з різних країн і з нашими. І останнім часом ми зробили акцент, ну, безумовно, ми хочемо, щоб міста допомагали нашим містам, але у нас Зараз основний акцент роботи цієї секції – це досвід прибалтийських країн в євроінтеграції. Власне, ми ж походженням всі з однієї країни, з Радянського Союзу, і ті країни прибалтійські, вони, коли інтегрувалися в Європейський Союз, переживали болі, якісь проблеми, вони були змушені багато чого переробляти, в тому числі в своїх законодавчих рамках, взагалі в технології муніципального життя. І тому цей досвід, інколи больовий навіть, він дуже корисний нашим громадам, і ми робимо все, щоб він був доступний. Ну і цікава <clears throat> секція, «Кабінет мера» називається, це наша спроба створити такий клуб для колег, очільників громад, куди приходять цікаві, безумовно, люди. Якщо не помиляюсь, за цей час, а ця секція стартувала наприкінці двадцять третього року, за цей час уже понад сорок було зустрічей в рамках Кабінету мера, де колеги можуть отримати не тільки там цікаву розмову, а деякі інсайти від тих цікавих людей, які в інтернеті, безумовно, не знайдеш. <clears throat> Як це працює? Дуже просто. Дві, два основних трека роботи нашої платформи – це онлайн-зустрічі. Я хочу тут зробити акцент, що дуже багато колег запитують, особливо зверніть увагу, що у нас є всі можливості для зручного проведення пресконференції завдяки мерчу нашої платформи. Я хочу сказати, що всі ці зустрічі не записуються. Тобто, власне, це живе спілкування. Я хочу сказати, що кожен резидент після такої зустрічі отримує всі матеріали, з якими прийшов спікер поговорити. Тобто презентації там чи якісь інші речі, які вважає за необхідне спікер показати резидентам, вони по нашій бізнес-моделі автоматично після зустрічі розходяться по персональним кабінетам учасника зустрічі. <clears throat> А друга можливість, вона з'явилась саме на запит резидентів та й, власне, і запит спікерів, це склад. Як це працює? Якщо у спікера є бажання, щоб колеги-резиденти мали доступ до його матеріалів. Ну, наприклад, це презентація якогось продукту, чи методична якась методичка по результатам роботи, наприклад, якогось гранту. Так от, щоб резиденти мали зручний графік доступу, а зручний який? двадцять чотири на сім, то ми створили склад, в якому кожен може відкрити власну комірку, куди скласти ці свої матеріали. Головне тут, на відміну від звичайних складів, де це може припасти пилюкою, бізнес-модель роботи нашого складу передбачає, що інформування про наявність на складі оцих матеріалів дуже активна всередині нашої інфосистеми, сорі, екосистеми. І е, я хочу нагадати, що кожен учасник має персональний кабінет. І тут е, дуже важливо, що от анонсування наявності таких матеріалів на складі дуже акцентовано відбувається саме серед тієї цільової аудиторії, яка була зареєстрована як користувачі конкретної секції. <clears throat> Ну, з точки зору фінансової моделі роботи платформи «Супермаркет рішень громад», вона теж дуже проста і легко пояснити. Громади користуються цією платформою безкоштовно, як і більшість спікерів. Бізнес, який хоче пропонувати свої рішення, чи продукти, чи товари муніципалітетам, сплачує за таку послугу і можливість це зробити невеликий чек. І, власне, це і є джерелом фінансування всієї цієї екосистеми. Це дозволяє підтримувати, адмініструвати роботу нашої платформи. Тому я і казав на старті, повертаючись туди, що це приклад державно-приватного партнерства. Ви бачите, що бізнес, який сплачує взагалі за цю послугу, утримує е, можливість комунікації е, всіх, хто має запит на розмову з муніципалітетами, а для мерії це теж публічна адміністрація, це дає можливість е, для розвитку. <clears throat> Тут колеги е, дали декілька цікавих е, відгуків. Я, з вашого дозволу, їх зачитаю, бо вони, мені здається, яскраво ілюструють з різних точок зору, бо тут я бачу є відгуки від резидентів, відгуки від спікерів. Почнемо з місцевого самоврядування.
Наталя Лискова, начальник відділу економічного розвитку виконкому Коростеня. Супермаркет рішень для Коростенської громади став тією платформою розвитку, яка допомагає, підтримує та надихає. Все зручно і лаконічно. Інноваційний підхід до донесення інформації, обміну кращими практиками, пошуку раціональних рішень і злагодженої командної роботи. Щиро дякую за те, що спонукаєте нас до розвитку, пошуку рішень і відновлення у цей нелегкий час. Ну, я можу сказати тут, що нас теж і резиденти, і спікери спонукають до розвитку. Ми, як той дуже гарно налаштований приймач, дуже чутливо, дуже чутливо відчуваємо запити наших користувачів. От декілька відгуків від них. Андрій Гевко, віце-президент теплоенергетичного кластеру України. Супермаркет рішень – це для нас можливість знайти громади, яким потрібно модернізувати опалення. Громади, яким потрібно модернізувати опалення, вітання, сподіваюся, вони з нами сьогодні теж є. Це дійсно дієва платформа, на якій можна знайти контакти громад та отримати зворотній зв'язок про їх потреби. Олена Коновалова, представник Державної служби України з питань праці. Моя участь у подіях платформи дозволила підвищити обізнаність представників громад з питань трудового законодавства та охорони праці. Важливо, щоб місцеве самоврядування мало доступ до актуальної правової інформації та практичних інструментів для забезпечення безпечних і законних умов праці. Ну, я тут хочу сказати, що підписуюсь під кожним словом. Е, да, я вже казав про результати нашої роботи за три квартали цього року. п'ятсот п'ятдесят одна подія відбулась. В середньому на кожній з подій були присутні сорок шість громад. Десь більше, десь менше. Тут дуже сильно залежить від, ну, теми, предмету розмови. За цей час на платформі з'явилось три тисячі триста сімдесят шість нових резидентів. Тобто я хочу сказати, що платформа динамічно зростає і е, сьогодні на ранок було у нас сімнадцять тисяч п'ятсот десять резидентів. Я, колеги, всіх, хто сьогодні з нами, запрошую або в якості спікера, або в якості резидента приєднуватись. Там дуже просто стати кимось з цих категорій. Для всіх, хто з нами зараз, можливість дізнатись більше про модель роботи, взагалі як можна скористатись платформою «Супермаркет рішень для громад», тут на слайді. Ви можете презентацію супермаркету скачати собі більш детально, ознайомитись з нею. Власне, я, як і обіцяв, спробував достатньо коротко розповісти про роботу нашої платформи «Супермаркет рішень для громад». Тепер, колеги, мені обіцяли, що хтось буде слідкувати за запитаннями. Враховуючи, що їх сюди не принесли, я роблю висновок, що стало все зрозуміло, запитань у аудиторії немає. Я тоді хочу побажати всім е- спокійного дня, закінчення тижня. Я, я уточнив, колеги підтвердили, що запитань немає, бо погана історія, коли запитання є, на них не відповідають. Закликаю всіх, хто з нами сьогодні, скористатись можливістю розмови з муніципалітетами. Тих, хто працюють в громадах, а це я хотів більш уточнити категорію резиденти. Хто це? Це не тільки працівники мерії, це ще і, можливо, працівники бюджетних установ або комунальних підприємств. Ми теж з задоволенням надамо будь-яку підтримку і допомогу нашим колегам. Отже, закликаю вас користуватися супермаркетом рішень для громад. Бажаю гарного дня. Хай живе місцеве самоврядування. На все добре, колеги.